Всім привіт! Ми знову у Львові і знову починається наша подорож. Ми йдемо на відпочинок.
Ну, на море.
На море, да. Кіра в нас трошки закачалася. Ось наша машинка. Ось U P G.
Пішов дощ цілий ранок, але зараз.
Дощ був зранку до Рівного, а зараз ми во Львові, вже тут сонечко.
Так, нас уже забрав перевізник. Хлопчик вже з планшетом.
Так, ось наш бус. Ми успішно перетнули кордон за сорок п'ять хвилин. Рекорд. Раніше ми такого швидкого перетину ще в нас не було. І ми вже в Угорщині. Все добре. Заїхали на заправку тут. І стали ще перекусити. Всім привіт.
Так, ми вже в аеропорту. Вирішили перекусити, взяли ось салат. Отакий салат,
Сэндвич
сендвіч і чай.
и хлеб.
Е, стоїть дев'ятнадцять євро. Тут можна заплатити їхніми угорськими, чим би там не було, фунтами, шмунтами, не знаю, що в них за валюта. Форінти, но е, в нас же ж їх немає. Вони приймають євро, але якщо ти даєш євро, то здачу вони можуть дати тільки цими фунтиками своїми. Очень хитро. Такі сидіння є в аеропорту, а є ось ще такий прикол Bike Powered Charging. Це типу крути педалі, заряджай свою батарею на, на телефон. Зарядка така спеціальна, прикольно. От. Масажне кресло, дядько сидить. Масажі делає. Ну, в целом комфортніше, чим в Польщі летіли в Амстердам. То, конечно, було не так комфортно. Марк спав на чемоданах, бо таких кресел не було. А тут ще більш-менш кресло.
Барселона! Ура! Ми прилетіли. Ми вийшли з аеропорта. Барселона нас зустрічає гарною погодою. Зараз під'їде наш перевізник. І поїхали далі.
Ну що, ми приїхали в Сан-Карлос-де-ла-Рапіду і трошки відпочили, Даша браво злягла і спить, а ми пішли на море. І підходимо, тут віт, вітряно, Кіруся радіє, чекає маму, мама скоро приїде, ура!
Блін, тиждень це якось довго, не
Ну, жде, жде. Ура! Ну що ж, попробуємо, що сьогодні у нас тут пропонує Середземне море. Вітер. На пляжу є люди. Як не странно. Ну що, вітер? Плюс двадцять п'ять. Ночью, кажуть, мінус, е, плюс сімнадцять. Ну, вітряно. Зверху ходять і отдихають. Ми із-за того пляжа в слідуючій гавані. Макс бігає. Вода хороша. Можна сказати, що навіть якщо порівняно із затокою, минуле ще холодніше. В минулому році тут стояла забігайловка така, наливай. Так ці шаромижники <laughs> як не можуть її построїти знову. Прийшли сьогодні, все, забили, не знаю, чи видно, все, один кілочок, другий кілочок, щось отвертка, і воно ще одна отвертка. Щось начертили, принесли отого. І все, і втекли. <laughs> І нема нічого. Капець. Сан-Карлос де ла Рапіта. Зараз десь півдесятого. Подивіться, яке не- неспішне містечко, людей практично ніде нема, нічого не. Ну там, ну, десь декілька людей є. От пляж. Сьогодні ці шаромижники, бачу, вивезли будиночок якийсь. І при- причиндалля до нього всього. Будуть будувати. Ну, побачимо. Ну, все гарно. Зранку погода шикарна, вітер чуть-чуть ледь-ледь. А на вечір опять зірветься. Ось наша Афродіта. Вона же Кіра.
Не можемо витягнути з води. Вітряно, але вода доволі тепла.
Так, ми йдемо на пляж по такому прекрасному, прекрасній вуличці, де все цвіте. Марк вже воно погнався на самокаті. І воно вам покажу море, як видно. Вчора не було сил взагалі у мене, я спала, не ходила на море. Щось така важка дорога. А Марк вже купається повним ходом.
Всім привіт! Сьогодні у нас четвер. Комунальщики вийшли наконец-то цей пляж приводити в порядок. Даже ці шаромижники зранку чого-то делают, строят. Надіюсь, у нас буде все добре. На пляжу то вже будемо тоді на пісочку. А зараз ми на камушках. Все хорошо, всім вітання. Ми прийшли у порт. Нам тут дали таку інформацію, що вечором годину п'ять-шість можна в порту купити свіжейшу рибу. Типа рибаки привозять. Ну, не знаємо, як багато, а де ті рибаки, ми що-то не розуміємо. Будемо поки шукати. Привіт.
Ми прийшли на площадку, там, де Марк минулий раз на цій тарзанці катався в минулому році. Це в порту. Там воно яхти далі. Мама з папою і з Кірою пішли туди, де чайки кружляють над яхтами, і будуть там дивитися, бо сказали, що привозять рибу на вечір і продають там прямо відрами з яхти. То сподіваються, що куплять риби. Ну, побачимо зараз. Красива центральна площа. Потомилися всі. І це ж гліцинія тут росте і все засипала такими квітами своїми. Вон там видно фіолетовий цвіт.
Так по, по площі цих квітів фіолетових під ногами он багато.
Всім привіт! П'ять годин вечора. Ми вийшли на пляж. Сьогодні найтепліша вода за цей період, поки ми тут були. Ну правильно, тому що море заспокоїлось відносно. Після обіду обично дуже вітряно. Зараз вітер є, але не такий. От. Всі проігнорували, ми тільки з Наташею вийшли. Даша чого-то із Марком забастували з Кірою. А тут майже нікого нема. Ці шарамижники сьогодні дуже серйозно поработали, диви, навіть поставили цю, цю халабуду із е, двориком, де вони будуть приймати посетителів. Так що у них великий прогрес. тридцять перше травня. Ми вийшли на пляж, сьогодні субота. Ну, народу сьогодні прибавилось, вихідний день. Загорають всі, хто як. Обично тут тільки топліс займаються жінки після п'ятдесяти, ну сьогодні молодіж теж дозволяє собі. Вода хра, класна, Марк ніяк не може вилізти. От ми вже тут годину, він годину тут і в воді кисне. Знімаю Марк, і ми всі зібрались знов. Ще чекаємо Юлю і Любу. І, і я. І я, і я рядом з усіма. Ми вернулися на місточок з замками. В прошлому році ми тут були. Також робили загадувати бажання. Тут цікаво. Головне бажання, щоб всі були здорові і закінчилась війна. Ми тоді змогли подорожувати не тільки сюди, а будь-який куточок світу прямо із Києва, з Борисполя. Тут гарно. Цей пляж. Тут ми в прошлому році теж відпочивали. Ну, ми його називали піонерський пляж. Чому? Тому що тут сюди приходять піонери, школярі. Для них тут лагуна.
Ми прийшли сюди в бухточку, де майже напроти Ліца, там, де буде тетя Люба з Юлією жити. Тут акуратна лагуна, акуратненький пляжок. Він менший, ніж там, де ми обоснувалися. І тут трохи менше народу. Але он Наташа із Марком перевіряє дно. Каже, що їм тут теж подобається. Взагалі тут завжди чудово. Гарні місця. Все дуже файно. Вон якась бесідка є. Там далі ще якась лагуна. І тут такі от схеми. Тут є море. На пляжі майже нікого нема. І ми насолоджуємося. Да, подивіться, які красиві кактуси. Взагалі тут дуже чудово. Море чудове. Квіти, вілли. Все дуже замечательно. І ми теж замечательні. А ну подивіться на мене. Скажіть чіз. Кіруся, улыбайся. Ще ось дивіться, які гарні дерева. Все синеньке і падає цвіт. Ми дійшли до Lidl супермаркета. А тут підстригли дерево у вигляді долара, як подивитись зверху. А ось машинка, яка косить траву. Покажу вам дворик. Ось кактуси такі шаровидні. І о. І ось. Красивий тут дворик. У нас сьогодні море продуктів. Центральним блюдом стола мідії, ну є і креветки. А також вино біле. Як називається?
Віно Верде.
Ага, це спеціально. Що саме цікаво, в минулому році всі фонтани були закриті, а в цьому році, мабуть, води значно більше, бо і там він працює. Ну тут взагалі непонятно. Це нове веяние в іскусстві. Що це означає, Бог його знає. Ну, але фонтани працюють.
Ну, ми тут позаказували всяких делікатесів. Ось кальмари. У Ані були осьміноги, у Даші мідії.
А мені якесь
Кіруся, ти що заказала?
Е,
Ну, коротше. Найкраще з усього, всього, що ми заказали, це вино. Вино класне. Марк, бідний, свою картошку фрі жде вже дві години. Капець. Центральна колокольня міста Де-ла Рапіта. От через кожних п'ятнадцять хвилин вони відбивають дзвони. Що саме цікаво, я не зрозумів, чому у сім п'ятнадцять були такі передзвони, що е, начебто це було вже дванадцять нуль нуль. Але ми прийшли сюди, і тут у нас цікаві речі відбуваються. Ось нам кальмарець принесли по-римськи. Це найбільша порція вийшла.
Яку вже розтащив.
Саме цікаве, що тут вся площа усіяна цими квітами, які з дерева падають. Можливо, видно, можливо, ні. Синенькі такі. Ось вони на землі краще колір передають. І це по всій площі. Який чудовий день сьогодні в нас був. Взагалі тут прекрасне місце. Тут подивись на цей, на, на цей антураж. Вечором всі люди сидять собі по кафе, п'ють каву, п'ють пиво, насолоджуються життям. Ніхто нікуди не біжить, не спішить.
Він уже пішов, воно там робить е, Шрека.
У нас сьогодні прекрасний вечір. Ми сьогодні зібралися першого червня на День захисту дітей і святкуємо створення нашої сім'ї.